Моєму обуренню, якщо чесно, вже немає меж. Поки орки руйнують наші життя, а наші військові дорогою ціною стримують нелюдей, агенти ФСБ в Україні спокійно продовжують діяти за методичкою, намагаючись розхитати суспільство зсередини, дискредитувати та залишити нашу країну без міжнародної підтримки. Зараз йде мова про спробу знищити в інтересах Рашки одну впливову, визнану в світі організацію. Ось дивіться, ця міжнародна організація захищає та відстоює інтереси України на самітах в Конгресі США та ОБСЄ, а також тісно співпрацює з духовним радником Трампа пастором Марком Бернсом. Бернс на весь світ розповідає правду про звірства Росії в Україні та розбиває російську пропаганду. До речі, нещодавно його нагородив орденом за заслуги президент. Як ви вважаєте, як реагують всі ці інституції та впливові люди на переслідування міжнародного громадського руху «АЛЛАТРА» в Україні? Та вони всі в шоці. Геть незрозуміло, як таке може бути під час війни. Чому не зупинять брудну кампанію дискредитації «АЛЛАТРА» агенткою ФСБ Іриною Кременовською?
Я пастор Марк Бернс, і я звертаюся до всіх волонтерів «АЛЛАТРА», а також до всіх, хто зазнав переслідувань з боку Російської православної церкви, зокрема до тих, кого переслідує антикультовий рух в Росії та Україні. Я хочу сказати вам, ви не одні. Ми вас чуємо. Боротьба проти них вже почалася. Ви не залишилися самі. Я тут, щоб ви знали, вся Америка стоїть за вами.